На відеоогляді у нас моделька Орбігану. Для людей, які не знають взагалі, що це таке, як воно працює, але діти дуже хочуть і не знають, що як робити. По-перше, модель Орбігана буває дуже різна. Всі комплектації у нас відрізняються один від одної. Але єдине, в чому полягає головна особливість, це те, що вони стріляють гелевими кулями. Що таке гелеві кулі? Або орбізи? Зараз покажемо. Орбізи – це ось така невелика куля, яка набирає в три, а то і в чотири рази більший діаметр, коли знаходиться в воді. Виробником у нас заявлено чотири-шість годин, тобто ви берете якусь ємність, засипаєте кулі, заливаєте водою, бажано під верх, і чекаєте чотири-шість годин, але якщо тепла вода, то це дві-три години, якщо холодна, то десь приблизно чотири. Набухають вони, в принципі, дуже-дуже швидко. Ну, здається, що там довго, але по факту швидше, ніж потрібно. Просто під кінець, вже коли вона набирає саме розмір сім-вісім міліметрів, який підходить для орбіганів, треба почекати. Так, у нас на огляді є моделька. Зараз глянемо, що це таке. Ух, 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 ух. Так, що це таке? Чимось схоже на грот. Мабуть, грот, бо джі тридцять шість це трошки інша модель. Має ось такий кольоровий принт, прикольний, з черепами, написами. Написи у нас ідуть з обох сторін. Дуже, ну, така важкенька. Важкенька, і розмір у неї складає десь з самого автомату складає приблизно сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Має такий досить плавний спусковий гачок. Можна користуватись ним як акумулятором, так само і однозарядний режим стрільби. Що ще у нас іде в комплекті? В комплекті у нас іде ось такий ріжок, як ним користуватись. Замочуєте кулі, після того, як кулі вже замочили, зливаєте воду, бажано замочувати з милом. Це буде трошки покращувати компресію і саму стрільбу. Засипаєте, закриваєте, і ось цю кнопку потрібно буде проклацати, тому що тут всередині стоїть трубка по всій довжині магазину, і десь, ну, куль двадцять п'ять тридцять, тобто вам потрібно буде ось так проклацати двадцять п'ять тридцять разів. І після цього, коли ви побачите в отворі орбізи, вони вже почнуть у вас вистрілювати. Вставляєте в сам автомат Прикольно, дуже так прикольно виглядає. І, в принципі, можна ним користуватись. Перемикання у нас режимів вогню йде на задній частині. Так, це у нас, коли перемкнули ми його до себе, це у нас однозарядний режим. Взводимо, тестуємо. Ага, ні. Це у нас автоматичний режим, так як ми акумулятор зараз не вставили, воно не стріляє. Переводити від себе і можна робити постріл. Тобто тут магазин вставляється, як в моделей А К. Дуже плавно, ніяких зусиль не треба, забивати також не треба. Мушка цілик, ну, в принципі, нічого такого там супер, супер важкого. Також ми маємо в комплектації глушник, викрутку, ремінь, зарядку, акумулятор і окуляри з оптикою. Тут якась кнопка відпала, це, мабуть, кріплення до самої планки. Угу, так, у нас є гвинт в комплекті. Більш нічого тут, мабуть, немає. Не бачу більш нічого. Так, можливо, десь там гайка якась має бути. Ну, не бачу нічого тут, неважливо. Прибираємо коробку. Є гайка, знайшов. Давайте будемо по порядку. Окуляри. Окуляри звичайні, пластикові. Якщо дитина користується, бажано, щоб ну, одягала, тому що попаде в очі, неприємно. Неприємно, буде боляче і неприємно. Так, далі. Зарядка до акумулятора. Зарядка до акумулятора у нас, подивимось зараз, який вольтаж має. Має у нас вольтаж сім і чотири на п'ятсот міліампер годин. Заряджається акумулятор у нас одну годину, п'ятсот міліампер годин сам, сам акумулятор і зарядка п'ятсот міліампер годин. Ділимо одне на інше, виходить у нас одна година. Роз'єм чотири піни, як заряджається, та в принципі дуже просто. Виступ під'єднуєте, вставляєте в блочок, блочок заряджається, акумулятор заряджається. На ніч не залишати, перегріє, дуже, дуже сильно перегріє блочок, спалить зарядку. Зарядка коштує в районі трьохсот гривень. Якщо зіпсуєте акумулятор, акумулятор, мабуть, майже там п'ятсот гривень коштує. Тобто розрядженим не залишайте, не перезаряджайте, покористувались, зарядили і нехай зберігається собі в зарядженому стані. Де трошки інформації по акумулятору. Він приходить до вас в стані зберігання, шістдесят-сімдесят відсотків він має заряду. Тобто запустити його, просто під'єднуєте, розряджаєте, заряджаєте декілька разів, і він у вас буде працювати набагато довше, якщо будете правильно користуватися. Має у нас Будемо зараз дивитись ось в цій частині винт. Викрутка у нас є в комплекті. Зараз ми її дістанемо. При тому, як ви замовили, приїхало на пошту, вам потрібно буде це все робити. Процедура, в принципі, не важка. Головне все перевірити одразу, щоб все працювало. Тому що, якщо ви товар забрали з пошти, він у вас працював і потім щось сталося, щось зробили не так. Ламається тільки тоді, коли щось неправильно робите. Просто так ніколи нічого не ламається, тому робіть правильно. Виступ і під'єднуємо. Під'єднуємо. Так, тут у нас зараз стоїть одиночний режим, перевірили, працює. І перемикаємо на автоматичний. Скорострільність тут непогана. Має ще він ось такий величенький глушник. Одягається він, ну так, дуже туго. Дуже туго залазить і, в принципі, ну, не знаю, так, зручно чи незручно. До речі, по <clears throat> тому, як правильно зберігати автомат після того, як ви ним погрались, окрім акумулятора, магазин згружаєте, висипаєте всі кулі, промиваєте його для наступного разу, щоб кулі не засихали всередині і не прийшлося їх вимивати, тому що якщо залишите, вони засохнуть, прилипнуть тут, це потім прийдеться, ну, воно буде вам заважати наступній грі. Залипне десь тут і буде проблема. Тому треба буде промивати їх гарячою водою. Зсипте краще, там, можете залишити їх в воді, потім додаєте нові кулі і воно, в принципі, буде працювати. Також не залишати пружину взведеною. От ви стріляєте. Все, ви погрались. Для того, щоб зберігати пружину в розслабленому вигляді, переводите на одиночний режим, взводите. Ще раз. І ще раз. Робите три постріли. Що це дає? По-перше, пружина у вас не взведена, вона знаходиться в розслабленому стані, тому що якщо ви її ось так взведете і вона у вас буде залишатись, вона зжата. При довгому терміні зберігання вона потім псується. Не буде такої потужності, як у нового. Тому робіть так, буде у вас все працювати. Зараз ми замочуємо орбізи, ремінець. Ремінець іде в комплекті. Ремінець ви можете закріпити. Є ось тут таке вушко з однієї сторони, і тут багато дуже отворів на верхній планці, можна закріпити його де завгодно. Можна навіть просто продіти і як таку невеличку петлю зробити. Можна зробити як переноску.
Так, що ми далі робимо? Далі ми робимо фіксацію оптичного прицілу. Оптичний приціл у нас, у нас іде, ну, типу як муляж. Але тут щось рухається. Ну, давайте отак. Тут у нас рухається такий як діоптрій всередині. Я не знаю, чи буде його видно зараз. Ну, от бачите, воно рухається. Тобто невелике збільшення воно дає, але не очікуйте від оптики такої нічого там сверх супер крутого. Просто звичайна іграшка, дітям таке подобається, вони від такого в захваті. Так, як нам зафіксувати планку? У нас є дві частини. З цієї частини ми вставляємо такий штифт. Бачите, тут немає ніякого вирізу під гайку. Тут є виріз під гайку, затрамбовуємо її сюди одразу, притримуємо. З цієї частини ми її одягаємо і з цієї частини фіксуємо. Ось таким чином воно все кріпиться. Беремо ось таку гаєчку і для того... Ой, зачекайте, ось є ще у нас такий пін, щоб вам зручніше було. Ми продягаємо її ось так. Ще раз. Продіваємо, вставляємо сюди і прокручуємо проти годинникової стрілки, щоб попасти в різьбу. Все, попали. Нічого важкого немає. Дитина, навіть дитина справиться. І затягуємо. Бажано затягувати, ну так, не дуже тугенько, щоб не цей. Перетягнете щось, може там, чи хрусне, чи ще щось, ну краще не сильно. І тобто так воно все, в принципі, виглядає. Дуже крутий автомат, дуже крутий. Дітям така штука дуже подобається, тому що це щось таке особливе. Дуже часто у нас, бачу, купують А К, М-ки. Ну, дітям хочеться чогось особливого, хочеться автоматів, яких немає ні в кого, особливо коли тут є оптика, особливо коли є глушник на акумуляторі. І ще щоб оптика у нас регулювалась, можна було щось побачити. По користуванню майже все вам розповів. Якщо у вас при використанні неправильному, в основному, е, старі кулі, тобто якщо ви використовуєте орбіган вже там більше години, кулі зменшуються в діаметрі. Щоб прочистити це все, берете якусь, у нас є ось такі шомполи, на кінець намотуєте ватку. Китайці дуже багато мастила наливають, щоб кулі гарно летіли. Це також впливає на це, тобто до мастила крихкі орбізи вже роздроблені, липнуть. Прочищаєте ось це дуло, промиваєте автомат, промиваєте магазин. І після цього робите декілька холостих пострілів, щоб все, що було тут натрамбоване, вилетіло. Бажано це робити на одиночному режимі, так набагато краще. І після цього ви можете вставити і користуватись ним далі.
Ємність у нас для акумулятора величенька. Заходить тут воно більш-менш нормально, зачиняється нормально. І по бажанню можна закрутити. Я закручувати не буду, тому що воно, в принципі, фіксується і так. Воно не випаде, навіть якщо тут не було б фіксатора. Воно там заходить так дуже щільно, тому можна не закривати. Зараз орбізи вже готові, зливаємо, заряджаємо і покажемо, як воно стріляє.